Мої щирі вітання всім слухачам Ух радіо. В ефірі програма «Відверто на Ух», як ви вже встигли зрозуміти і побачити, адже в нас уже розпочався стрім на нашій сторінці Ух радіо. А, тому заходьте, надсилайте свої запитання нашій гості. Сьогодні це з нами Надія Боброва, вчителька історії в Тернопільській загальноосвітній школі номер десять. Вітаємо вас, пані Надія.
Добрий день.
Сьогодні ми маємо з вами змогу спілкуватися напередодні таких ось визначальних так днів, але знаємо вже здебільшого всі, що завтра восьме травня, і це День пам'яті та перемоги над нацизмом в Україні та Європі. І ось напередень наближення таких ось свят ми хочемо трішки більш детальніше, щоб дізнатися від вас, як від історика, передумови виникнення даного свята. Більш детальніше нам про це розповісти, будь ласка.
Дякую в першу чергу за запрошення. І перше, що я хочу сказати, Росія вигадала свято День Перемоги дев'ятого травня.
Угу. Так, а ми всі до цього часу зовсім до іншого ставилися і сприймали це свято, так, і зрештою відзначали його ще.
Так, і ось я хочу розказати, чому саме, чому саме так.
Угу.
Справа в тому, що первинний акт капітуляції Німеччини було підписано саме сьомого травня о другій сорок ранку американським, так, сьогодні, американським головнокомандувачем Дуайтом Ейзенхауером.
Тобто сьогодні, так би мовити, цей день. Угу.
Від радянської делегації був присутній Суслопаров, і акт капітуляції, беззастережної капітуляції Німеччини, він мав вступити в дію восьмого травня о двадцять третій нуль нуль.
Угу.
Але очільник Радянського Союзу, генеральний секретар тоді Йосип Сталін, почав вимагати, що так не може бути, що акт капітуляції має бути окремо підписаний ще й з Радянським Союзом і саме в Берліні, тобто там, звідки починався похід нацизму.
Угу.
І тому вже вторинний акт капітуляції Німеччини було підписано саме восьмого травня о двадцять третій сорок п'ять, і з радянської сторони вже підписував маршал е, Жуков. І ось згодом радянська сторона використала це для того, щоби відзначати е, День Перемоги дев'ятого травня, мотивуючи це тим, що на момент підписання за московським часом вже було дев'яте травня.
Угу. Угу. Зрозуміло. Бачите, таке історичне підґрунтя, ви нас підвели до нього так плавно. А яка історія відзначення в Радянському Союзі саме цього Дня перемоги і е, чому от радянські війська, зрештою, опинилися в Європі?
Ну, це також дуже цікавий такий момент. Справа в тому, що, і на чому я хочу наголосити, що перший парад перемоги, єдиний повоєнний, був у Москві на Красній площі двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Його приймали Сталін, Рокосовський і Жуков, де пронесли прапори Вермахту, згодом їх спалили. І все. Надалі День перемоги в Радянському Союзі протягом двадцяти років не відзначався. Не було ніякого вихідного дня.
Справа в тому, що Сталін казав, немає часу, коли святкувати, потрібно відбудовувати країну. І вперше почали відзначати аж через двадцять років у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Більше того, в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році скасували всі пільги і виплати для військових.
Угу.
Хоча в той же час свята до річниці відзначення Жовтневої революції сьомого листопада, до Дня солідарності трудящих першого-другого травня широко відзначали з парадами, з демонстраціями.
Угу.
Ну, виникає питання, чому ж так? Справа в тому, що е, ті військові, які повернулися, заплативши велику ціну, втративши здоров'я своїх побратимів, вони хотіли бути причетними до розбудови держави. Але, звичайно, тоталітарній радянській системі, ну, такого було просто не потрібно. Більше того, Сталін сказав, що е, немає військовополонених, є тільки зрадники. Е, І от ті військовополонені, які поверталися з німецьких таборів, вони відразу потрапляли в радянський гулаг.
Угу.
Так, і тому військових хотіли відсунути на другий план. Тобто для чого вони потрібні були, якщо вони бачили у той рівень життя в Європі, у той принцип, коли держава для людини. Ну, цього було просто е, не потрібно. І е, тому, звичайно, про них е, забували і не хотіли, щоб вони були причетними взагалі до управління в країні.
Я вам скажу, історія постійно, правда, перегукується із сучасністю. Постійно майже ці такі лінії переплітаються одна з одною і тривають навіть століттями.
Так, і я ось, ну, хочу згадати також такий історичний екскурс. От ви запитали, а як же ж радянські війська опинилися в Європі?
Угу.
Так, ну, е, останній населений пункт України було звільнено двадцять восьмого жовтня сорок четвертого року, так? Е, Радянська Союз, а тепер Росія говорить про дев'яте травня, так, хоча ми знаємо, що Друга світова війна завершилася другого вересня сорок п'ятого року, так, і світ відзначатиме цьогоріч вісімдесяту річницю з дня завершення Другої світової війни.
Угу.
А ось що робили далі радянські війська у Європі? Так, вони звільняли Східну Європу. Але чому? Коли було прийнято таке рішення? Я хочу пригадати Тегеранську конференцію тисяча дев'ятсот сорок другого року. Учасниками були Сталін, Рузвельт і Черчилль. І найголовнішим питанням, яке обговорювало, це було питання відкриття Другого фронту. І ось Черчилль пропонував відкрити Другий фронт на Балканах. Сталін чуть не зірвав конференцію, радянська делегація чуть не покинула конференцію, пояснюючи це тим, і він дуже хотів, щоб Другий фронт було відкрито на півночі Франції у Нормандії, що згодом і відбулося в сорок четвертому році.
Угу.
Виникає запитання, а чому так? Чому позиція Сталіна була саме такою про Нормандію? І, до речі, Рузвельт підтримав тоді Сталіна.
Угу.
Ну, як бачимо, Штати ще тоді чогось хотіли підтримати Радянський Союз. Справа в тому, що Рузвельт був зацікавлений у послабленні Британії, і тому вони погодилися відкрити і висадити союзницькі війська в Нормандії. Чому? Та тому, що якби союзницькі війська були на Балканах, то тоді б радянські війська не пішли визволяти Європу, тому що це би зробили вже британські і американські війська. От і все. І так тоді одним розчерком пера радянські війська допустили до, до Європи. Так, вони звільнили від нацизму, але вони натомість встановили радянську окупацію.
Так, і ця радянська окупація, як то кажуть, тривала, на жаль, триває. Але ось ще хотіла би вас запитати, пані Надія, про те, як, яка історія відзначення Дня перемоги саме в Україні?
Справа в тому, що нам дістався радянський спадок навіть після проголошення, на жаль, навіть після проголошення вже незалежності України, аж до дві тисячі п'ятнадцятого року ми відзначали, ідучи разом, ну, в ногу із Росією, яка є правонаступницею Радянського Союзу, ми відзначали День Перемоги.
Угу. На жаль. Угу.
Ми використовували, так само як вчителі історії, визначення і хронологічні межі Велика Вітчизняна війна тисяча дев'ятсот сорок перший — сорок п'ятий. Хоча насправді Друга світова війна почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. А Росія це все хоче перевернути в сорок перший рік, тому що перших два роки ми знаємо, що Німеччина і Радянський Союз були союзниками, спільно напавши на Польщу, згодом Радянський Союз напав на Фінляндію, і вони були разом агресорами.
Угу.
А що відбулося двадцять другого червня сорок першого? Напад Німеччини на Радянський Союз згідно плану Барбаросса, який Гітлер почав розробляти ще в сороковому році. До речі, такий ще цікавий момент. Знаєте, з однієї сторони диктатори підписували пакт Молотова-Ріббентропа, а з іншої кожен готував напад, тому що радянська сторона також готувала план нападу на Німеччину, він був відомий під кодовою назвою «Гроза» і мав бути реалізований в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Ось і вже в дві тисячі п'ятнадцятому році ми відмовилися від визначення Велика Вітчизняна війна, пояснюючи, що є Друга світова війна і в її контексті німецько-радянська війна. І ось е, саме тому ми говоримо про восьме травня разом із Європою як День пам'яті і примирення, і відходячи від радянських, відходячи від радянських наративів.
Угу. Наративів, так.
Так, тому що минулого року президент Володимир Зеленський підписав указ про те, що восьмого травня ми відзначаємо разом із Європою, більшістю країн Європи.
Угу.
До речі, Данія і Нідерланди відзначають День визволення п'ятого травня, але більшість країн Європи відзначає восьмого травня День перемоги пам'яті і День перемоги над нацизмом, і тому ми йдемо в ногу із Європою, відходячи від радянської термінології, відходячи від радянського минулого. Чому дев'яте травня так важливо для Росії? Чому вони хотіли виокремитися? Та для того, щоби підкреслити вирішальну роль саме Радянського Союзу в перемозі над нацизмом, щоби підкреслити, що радянська тоталітарна система є кращою, таким чином перекресливши ленд-ліз, таким чином перекресливши спільні дії союзників, знівелювавши спільні зусилля, так, і говорячи тільки про, про власну перемогу. І тому вже в цьому році ми відзначаємо восьмого травня разом із Європою, так, відмовляючись від радянських наративів.
Угу. Так, і трішки вже приєднуємося і рухаємося в напрямку такої європейської, я б сказала, інтеграції, так, і відходу від тих радянських традицій. Чи, можливо, вам, якось історику, ви вступали, можливо, якісь такі, не то щоб суперечки, або навіть, можливо, зі старшим поколінням стосовно навіть розповіді їм про те, що треба від тих радянських наративів відходити і не так сприймати ці пам'ятні дати, як сприймали до цього часу?
А, так, звичайно, дуже часто, коли я пояснюю дітям ці теми, вони приходять із дому і кажуть, а бабуся казала, а дідусь казав, що зовсім не так.
Угу. Так, так.
Я кажу, давайте, діти, розмежовувати, що ми не знецінюємо внесок.
Угу.
Україна разом із Білоруссю – це дві республіки колишнього Радянського Союзу, які найбільше постраждали за роки Другої світової війни, понесли найбільші втрати, і тому ми повинні це пам'ятати.
Угу.
І відхід від радянських наративів – це не є знецінення, це навпаки повернення до історичної пам'яті. До речі, в Росії засекречено архіви про Другу світову війну аж до дві тисячі сорок дев'ятого року.
Ага.
Тобто виникає запитання, чому, так, які таємниці вони ще зберігають. І тому ми говоримо про те, що війну, яку сьогодні подає Росія, ви знаєте, чим далі від завершення війни, тим в них помпезніше і тим більше з'являлося ветеранів. І от ми сьогодні навіть бачимо їхнє оце побєдобєсіє. Чому?
Угу.
Тому що міф війни вони використовують навіть і сьогодні саме як такий аргумент, щоб виправдати свою агресію в Україні. Ну, а які ще перемоги чи досягнення вони можуть представити? Тому от саме завершення Другої світової війни і підкреслюючи, ще раз кажу, свою вирішальну роль, забувши про те, що це спільні зусилля Вони хочуть тут от саме так, в такому контексті говорити. Я би ще хотіла сказати, перегукуючись із сучасними подіями, ви знаєте, після дві тисячі восьмого року, коли відбулася щорічна Мюнхенська безпекова конференція, Путін заявив, що найбільшою трагедією двадцятого століття є не Друга світова війна із великою кількістю мільйонами жертв, а розпад Радянського Союзу.
Угу. Ага.
І потім в Росії на їхніх оцих парадах Побєдобєсія почали з'являтися такі м, лозунги, плакати на Львов, на Київ, на Варшаву, на Берлін. Багато політиків навіть сприймали це скептично і раціонально, ну, що так не може бути. Після окупації Криму, після початку повномасштабного вторгнення, ми розуміємо, що це може бути. І сьогодні, я думаю, що вже світові політики зрозуміли, якщо Росія вважає, що найбільша трагедія – це розпад Радянського Союзу, то де закінчувався вплив Радянського Союзу?
Так, так, так.
Саме у Берліні. Під контролем Радянського Союзу були, була вся Східна Європа. І тому я думаю, що вони розуміють, що потрібно об'єднати свої зусилля, так само, як у роки Другої світової війни, об'єднавши зусилля, перемігши нацизм і фашизм, і тільки спільними зусиллями можна перемогти сьогодні рашизм.
А, до речі, от ви ось як історик, мені цікаво, як ви ставитесь до такого гасла, як то кажуть, наших таких недобрих сусідів, про те, що треба відновити Радянський Союз? Тобто такі гасла вже, знаєш, з початку дві тисячі чотирнадцятого року десь так виникали.
Це дуже небезпечні гасла, їх не треба е, скидати із терезів, тому що це дуже небезпечно.
Угу. Угу. Ну так.
Е, я ж кажу, Росія хоче відновити вплив у тої радянської імперії, так, і е, саме насадити от свій принцип управління, а саме який? Відсутність свободи слова, відсутність демократії – це те, що ми сьогодні маємо в Україні. І ви знаєте, коли я десь чую, чи там в соцмережах з'являються такі, що мені дала Україна, то в першу чергу те, що ти маєш можливість вільно говорити про все, так?
Так.
От в першу чергу цим задумайся. Тому що можна критикувати, так, звичайно, не доходячи до рівня якихось особистих образ чи приниження честі і гідності, але от саме ми маємо цінувати той, той рівень демократії, який сьогодні є в Україні. А оті російські ідеї, вони є дуже небезпечними, так, і е, я думаю, так, нацистські ідеї, вони є дуже, дуже і дуже небезпечними.
Нацистські навіть можна так сказати, звичайно, що так.
І знаєте, коли Європа говорить, відзначаючи День перемоги тихою молитвою, свічкою пам'яті і із гаслом «Ніколи знову», то Росія, що вона каже, можемо повторити. І от я думаю, що коли летять сьогодні ракети на мирні міста, вона реалізовує ці гасла в Україні. І Європа має розуміти, що вона сама не зупиниться, Путін не зупиниться, не будуть діяти якісь мирні договори, якщо їх не зупинити. Ви знаєте, колись канцлер Німеччини Отто фон Бісмарк сказав, договір, підписаний з Росією, не коштує паперу, на якому він підписаний. Бо я як історик можу сказати, що всі договори, які були підписані з Росією, вона так чи інакше порушувала. І її можна зупинити, ще раз кажу, тільки спільними зусиллями, так само, як це відбулося спільними зусиллями сили союзників в роки Другої світової війни.
До речі, якраз говоримо про День пам'яті і примирення, про те примирення, яке говорили на тридцять так, діб, яке говорив російський президент. І це примирення вже було порушено одразу, як то кажуть, ще не зайшовши в дію, тим більше. Ну, в будь-якому випадку сподіватися на якийсь здоровий глузд в цієї нації не варто, нам, українцям, тим більше, та й всьому світові теж, правда?
Так, ну примирення, ви знаєте, коли вони хочуть влаштувати там на сто якийсь парад побєдобєсія в Москві, запрошують е, політиків, ну ми знаємо, що на сьогодні е, делегація Сербії, Угорщини, мені здається, відмовилася від участі в цьому параді.
Угу. Угу.
Е, навіть так само е, Індія понизила участь, здається, до міністра закордонних е, справ, так? І от вони хочуть, влаштовуючи от якісь шоу, так, е, чогось представляючи війну, що це пісні, танці, і а, в такому ракурсі треба розуміти, що війна – це руйнування, це трагедії, це людські жертви, і це дуже велика трагедія в першу чергу, а не представляти це, знаєте, з якимось ура-патріотизмом.
Угу. Угу.
Бо ми сьогодні бачимо, маючи війну сьогодні в Україні, яка триває ще з дві тисячі чотирнадцятого року, ми розуміємо, наскільки це не відповідає тому, як вони хочуть представляти для, для свого населення.
Що можна сказати про символи пам'ятні, пам'яті цього дня? Так, мак, так, є певне якесь офіційне ось таке гасло. Чи не було якихось таких моментів, щоб якось змінити? Бо червоний колір – це одразу, знаєте, якась така трішки якби радянщина, дехто каже.
Дивіться, сьогодні Європа, і ми так само з ними відзначаємо символ пам'яті «Червоний мак».
Угу.
До дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні, так як ми були з тими наративами радянськими, ми використовували георгіївську стрічку, так, але так як під час окупації Криму вона стала символом визначення російських військ, звичайно, ми від цього всього відмовилися.
Угу. Угу.
Єдиним гаслом сьогодні є гасло перемоги, так як Європі пам'ятаємо, перемагаємо.
Пам'ятаємо, перемагаємо. Але все ж таки, як ставляться діти, наприклад, до цієї символіки? Чи не виникає якихось таких питань, навіщо нам це, і чи варто десь ось ці ті радянські наративи, можливо, вони хочуть від них відмежуватися повністю?
В першу чергу діти є дуже сьогодні свідомими, і якщо, наприклад, раніше для дітей війна це було щось, ну, таким дуже, дуже далеким, так, то Ми сьогодні розуміємо, що війна для багатьох вона є близькою.
Угу.
Звичайно, ніхто не говорить про повернення до радянської символіки.
Угу.
Вони розуміють, що червоний прапор, георгіївська стрічка – це є ознаки агресії, це є ознаки російської держави, які несуть із собою тільки війну. До речі, діти, от коли ми проводимо якесь письмове опитування, то навіть запитують, чи можна назву Росія писати з маленької букви. Тобто ось настільки, навіть на такому, здається, побутовому рівні, так, вони є національно свідомими.
Угу. Тобто можна сказати, що теперішнє покоління вже буде настільки глобально і буквально знати історію України, що ми впевнені, що якщо би запитали якогось нашого українського підлітка про історію навіть даного свята, він зможе стверджено розповісти про це і сказати, що так, було ось воно так, і ми знаємо і маємо певне історичне підґрунтя, на що ми опираємося, так, володіємо повністю інформацією.
Так, звичайно, хоча тема вивчається у десятому класі, але постійно проходять виховні години, бесіди саме до відзначення цих подій, то і багато дітей просто цікавляться, тому що на сьогодні є дуже багато ресурсів в соціальних мережах, які розповідають про історію, і вони дійсно дуже усвідомлені і розуміють.
Угу. Угу.
І навпаки, вони кажуть, ось там бабуся чи дідусь, так, тому що освіта, радянська освіта, яка виконувала дуже сильну пропагандистську роль, вона виконала своє завдання. І тому діти кажуть, а я ось після вашого уроку розказував бабусі чи дідусю саме так.
Угу.
Я кажу, і що, яка реакція? Ну, вони мене уважно слухали, так? Я кажу, ну, тому що на сьогодні, враховуючи той доступ до інформації, можна знайти і розуміти, так, і аналітично оцінювати усвідомлено, чому так, чому так відбувалося.
Ось особисто, пані Надія, скажіть, будь ласка, чи ви слухаєте, а можливо навіть спостерігаєте десь в засобах масової інформації, а багато десь блогерів зараз стрімлять інформацію або навіть спілкуванні з, з чи пересічними росіянами, чи навіть істориками, які все ж таки нам знову насаджують якусь свою історичну думку з погляду такого. Як ви до цього ставитеся? Чи я вас як історика, кажуть, всередині не бралить там все, щоб висловити?
Ви знаєте, я завжди говорю дітям, що Росія, вона розпочала свою пропагандистську роботу не із початку заснування Радянського Союзу, а це було ще із вісімнадцятого століття, коли Петро Перший придумав назву Російська імперія, тому що назва Росії виникає саме тоді, після завершення Північної війни.
Угу. Угу.
І перше, що він зробив, він заборонив друкувати, видавати книжки українською мовою.
Угу.
Друге, що було сказано, що немає нації українців, є малороси, таким чином, щоб навіть забули, що то є таке. І вони подавали себе, що вони є великоросами, в значенні старшого брата, а українці, що нібито в понятті такому меншовартості.
Угу.
І ота дальша позиція, що немає українців, так, є малороси, і звеличення саме російської мови, це дійсно насадження оцеї імперської політики.
Так, так. Дуже гарно сказала.
Так, і тому діти на сьогодні розуміють, що і мова має значення, так, тому що якщо б вона не мала значення, то Росія, яка захоплює десь там якесь село, захопить на, на сході України, що вона перше робить?
Угу.
Змінює вивіски на російську мову, так?
Так.
На окупованих територіях завозять підручники і саме розпочинають викладення історії з точки зору Росії. От і все. Тому вони завжди саме у світі приділяли дуже вирішальну роль, тому що це пропагандистські ідеї. От і все. Але ми сьогодні, як, як історики, як вчителі, ми змінюємо це, і діти є настільки сьогодні іншими, вони є кращими, тому що вони є здатні до такого критичного, аналітичного мислення, вони сьогодні мають доступ і вони дійсно опрацьовують великий обсяг інформації, і вони насправді можуть вже оцінити, тобто, ну, відрізнити зерно від полови, скажімо так.
Так, дуже гарно. Спасибі, пані Надії, ви дуже гарно нам так пізнавально і дуже по-простому повідомили нашим радіослухачам про те, яке ж, до речі, свято ми будемо і пам'ятну дату відзначати так восьмого і дев'ятого травня. Тому вам велике за це спасибі. Можливо, ще маєте якісь побажання нашим радіослухачам на завершенні програми.
Дякую. Хочу завершити такими словами: пам'ятаємо і перемагаємо.
Так, це дуже важливо. Ну і зрештою пам'ятаємо про те, що ми маємо утверджувати нашу національну пам'ять, пам'ятати про неї, зберігати ту історичну правду і єдність нашого українського народу. Тому сьогодні в ефірі Надія Боброва, вчителька історії Тернопільської загальноосвітньої школи номер дев'ять, саме нам про це й розповідала. Тому сили вам, наснаги, до зустрічі і надалі в прямих ефірах Ух радіо. Хай вам щастить. На все добре.
Дякую.
До побачення, любі друзі.
До побачення.
Це була програма «Відверто на ух». На все добре.